Усі роблять підсумки року, усі окрім мене. Не буду цього робити, тому що в мене немає ні бажання, ні натхнення, можливо, тому що цей рік не був якимсь видатним, нічого я не досягла, але рік був добрим, всі живі, здорові і слава Богу. І це мій останній влог цього року, я запрошую вас провести час зі мною. Також я хотіла вам сказати, що, можливо, це буде не тільки останній влог цього року, а й взагалі останній влог, тому що мої влоги не набирають багато переглядів, не дуже люди на них реагують. Тим, хто мені завжди пише коментарі, велике дякую вам. Але це насправді займає дуже багато часу і енергії, щоб зробити ці влоги. Я б хотіла, щоб мій канал почав приносити мені якийсь дохід. А тих переглядів, які в мене є, на жаль, недостатньо. Тож, я запрошую вас провести цей час зі мною. Запрошую вас поїхати з нами в Торонто. Ми поїхали на концерт української співачки, в якої був перший сольний концерт. Діма там співав на початку концерта. Тож, let's go з нами в Торонто. Я обожнюю дорогу, обожнюю їздити, роздивлятися усе, оці будиночки. Я обожнюю дорогу, дуже люблю розглядати все, і мені дуже хочеться передати вам цей настрій, коли ти їдеш по великому місту, і мимо тебе проїжджають машини, проходять люди, пропливають будинки, сонце сідає, життя йде. В такі моменти я чомусь розумію, що навіть без мене це життя буде йти собі далі, і це дає мені якийсь спокій. Я не знаю, як це пояснити. Ви просто подивіться на цю красу.
Звичайно ж, приїхали на концерт раніше, тому що треба було підключитися. Діма був на розігріві. На концерт прийшло дуже багато людей. В нас, до речі, теж скоро буде сольний концерт 18 січня. Якщо ви десь в Торонто, то я вас запрошую. Це буде невеличкий концерт, де будуть всі свої для українців, українською мовою, пісні, музику, аранжування. Все написав Діма, мій чоловік. Я буду грати на перкусії, трошки підспівувати, тож я сподіваюся, що ви прийдете нас підтримати, це для нас дуже важливо. Також я вирішила зробити розіграш 3 картин для всіх, хто купить квитки. Ви отримаєте номерок і в кінці після концерту ви зможете виграти картину.
Знову веду з тобою розмову, знову бачу усмішку твою чудову, знову ніжно пригорну тебе до себе знову, знову.
Концерт був дуже класний, прийшло дуже багато людей, ми пофоткалися з Альоною і поїхали додому.
Все, ми йдемо в машину. Приїхали після концерту. Я вмилась, переоділась в піжаму і пішла в майстерню. Прикручу зараз кріплення на картину, бо завтра треба їхати у Веланд.
У Веланд мені треба було їхати, тому що мені треба було забрати одну картину, яку купили, і відвести оцю зелену картину. До речі, спойлер, цю зелену картину в мене вже купили.
Доброго ранку. Сьогодні понеділок, і понеділок в мене починається з самого, самого рання з роботи. Мені треба їхати в галерею Веланд, забрати картину, тому що вчора в мене купили на Etsy картину з яблунями. Пам'ятаєте, я робила арт-клас, така класна картина. У мене її купили, я дуже рада. Купили навіть без знижки, тому що часто на Etsy купують тільки знижками, а цю картину купили без знижки. І мені потрібно поїхати її забрати. Я думала, що вона в мене вдома, тому що картин в мене насправді дуже багато, і я, звичайно, роблю список, роблю фото, коли я десь їх вішаю. Але чомусь я подумала, що ця картина в мене вдома. Ну, таке буває. Їхати туди годину, їду, щоб забрати картину, і везу іншу. Де вона там? Ось оцю везу. Ця картина в мене ніде не виставлена, окрім маркетплейса. Ну, на маркетплейсі це, в принципі, не страшно, якщо хтось купить. Погода намічається не дуже хороша, і після Веланда мені треба буде їхати в Торонто. Весело. Зараз 8, майже 8, мені треба до 9 встигнути, бо галерея відкривається о 9. Let's go.
Все, я приїхала. Зараз чекаю, поки відкриється торгівельний центр. Приїхала на 5 хвилин раніше. Піду зараз забирати картину, покажу вам, яку картину купила. Так, ось цю в мене купила картину. І зараз я її зніму і розсуну і повісю ту зелену. Трошки зміню.
До речі, часу у мене було дуже мало, тому що мені на 11 треба було бути вже в Торонто, там по деяких справах, а їхати з Веланда до Торонто, коротше, 2 години. Я приїхала о 9 і не так все швидко сталося, як я хотіла, тому що мені потрібно було повісити картину, яка була іншої форми. І через це мені довелося майже весь оцей мій сетап, оцю всю стінку, мені довелося все змінювати, тому що картина я забрала вертикальну, а повісила горизонтальну, і треба було якось їх розтусувати, щоб вийшла нормальний сетап. І окрім цього ж треба було переклеїти всі цінники. В общем, затрималася я там десь на 40 хвилин, мабуть.
Добре утро вівторка. Купили картину. Зараз її буду пакувати. Оце коробка, яку мені сусіди віддали. Я тут казала сусідам, що якщо у вас будуть коробки від телевізора або ще щось, мені потрібно. Я так хекаю, тому що я була тільки що в гаражі і пиляла цю коробку. Тут дуже щільний класний картон. Дивіться, який. Він насправді дуже твердий. І мені достатньо буде обгорнути картину в папір і в цю коробку, і вона добре дойде. І сталася, до речі, така проблема. Ось бачите, в мене картина стоїть, і я її типу вирівнюю, <laughs> можна так сказати. В общем, вона висіла в мене в галереї, а там дуже жарко, там 22 градуса. І картина, це дерево, воно, походу, пересохло. Понятно, що це недорогий підрамник. І воно пересохло, і полотно обвисло, прикосило підрамник. Звичайно, що я так його не вирівняю, але ну, хоча трошки хай воно постоїть, може, хоч трошки вирівняється. Так що така проблема з недорогими підрамниками, що їх перекошує. Але в мене і були такі полотна, які на такому товстому галерейному підрамнику. І вони теж перекошуються, коли температура міняється. Що з цим робити, я не знаю. Може, ви щось порадите. Може, у вас був такий досвід. Які треба використовувати підрамники, щоб не вело їх, не косило.
Цю картину у мене купили. Зараз я її буду запаковувати. Я зараз відміряю, яким розміром у мене буде ця коробочка. Так,
Так, тут буде бортик. Тут буде бортик. Так, на глаз намічаю, звісно. Ну, в принципі, я так завжди роблю. Прокреслю, що я буду вирізати. Ну і заодно вам покажу. Ще мене сьогодні подзвонили, що прийдуть, заберуть ще одну картину, яку я на замовлення робила. Але я вам її не показувала, тому що це картина. Ну, просто в мене замовили, побачили в інтернеті картину і замовили. Я від таких замовлень не відмовляюся, бо я знаю, що ця жінка не буде її там десь в соцмережах виставляти або ще щось. Це буде просто так. І таку кришечку теж нам треба зробити. Підрізати. Так, це теж поки заберу. Зараз запакую картину. Також напишемо листівочку. Ну і цю картину, яку в мене замовили, ця пані, вона любить дуже старі такі підрамники, і це вже не перша картина, яку я для неї роблю. І я виняла це полотно, яке там було, тобто ДВП, на ньому написала картину. І ось зараз я його вставляю в цей підрамник на клеєвий пістолет, і потім підкоригувала сам підрамник і віддала її покупчині. Заплатили мені за це $350.
Так, та що? Купила на лежовню за $15 фарби олійні. І бігом додому, бо зараз мають приїхати за картиною. Я вже декілька днів не знімала, бо було просто ніколи і вже сил нема. Сьогодні субота, я заїхала, трошки скупляюся на Різдво. У нас розтанув весь сніг. Це все соль біле, що ви бачите. Тож готуємося до Різдва.
Потім ми з Дімою поїхали на концерт підтримати одного з наших знайомих, він канадієць, і ми з ним познайомилися на соняшниковому фестивалі, він там виступав, і ми приїхали підтримати їх гурт. Вони робили концерт на честь випуску альбому і альбому на вінілі. Дуже класні хлопці.
There you are, monarch butterfly. There is a key. A little closer to the night, a little closer to the fire, a little closer to the flame. I belong in the flame dancing. I belong in the flame dancing. I belong in the flame dancing. Inside of you, inside of me. When we
Ну і, звичайно ж, ми купили диск. Завжди підтримуйте творчих людей, будь ласка, прошу вас, це дуже для них важливо. А подивіться, яка ялинка. Це пивоварня була, вони роблять тут своє пиво, і, до речі, воно дуже смачне. Моє улюблене пиво IPA, і там воно реально дуже класне.
Ми прийшли після концерту вкручувати гайки. Мені просто треба в картину кріплення зробити. Мають завтра прийти забрати. Вже вона висохла, така краса.
Наступного дня ми пішли на концерт до наших знайомих. Тут, бачите, моя подружка Юля грає на домрі, і ми теж пішли їх підтримати. Концерт був в Українській церкві. Дуже класний концерт. Зараз вам включу трошки послухати.
Дуже дякую.
Юліна мама і донька роблять ось такі класні вироби з петчворк. Я купила три собі прикраси на ялинку. Також я за цей час записала ще один відеоурок, ви можете подивитися його на каналі, і картина доступна до продажу.
Яка у нас погода сьогодні? Снігу, як бачите, взагалі вже немає. Що в мене знову? Вчора хтось подрав мою машину.
Ось отак от розідрав її. Вона грязна, звісно, неприємно. Буду їхати, треба дещо купити своїм хлопцям на подаруночки. І потім ми поїдемо в кіно. Український фільм будуть показувати I'm Universe. Тож ми сьогодні поїдемо на фільм. Так, я приїхала в кінотеатр. Я так розумію, що тут треба платити за паркінг чи що. І зараз буду розбиратися, як тут що це зробити. Фільм буде починатися через півгодини. Я поки що тільки приїхала. Якось так. Ось такий невеличкий тут кінотеатр, вже люди ходять, українці. Зараз будемо заходити. Ось так ось він виглядає.
Юля, ви всі її вже знаєте, ми з нею разом із її донькою ходили на фільм. І, до речі, на фільм прийшли одні українці, звичайно ж, тому що він українською мовою з англійськими субтитрами. Фільм, до речі, нам дуже сподобався.
Микола Гнатюк зі своїм класичним хітом «Поділля, Поділля». Взривна пісня. Понімаєте юморок? Ну, а я продовжую вести наше радіо Соляріс вже місяць як кращу радіохвилю у всьому всесвіті.
Сьогодні у нас Різдво. Встала, ось зараз поп'ю чайку. Поп'ю чайку, буду готуватися. У нас сьогодні прийдуть гості. Замаринувала індика, качку. Вчора пару салатів приготувала. Буду зараз прибирати в хаті і готуватися. Погода в нас зовсім не різдвяна, зараз покажу. Така у нас погода. Снігу вже нема, все розтануло. Ну, доволі таки тепло. Так, а ми чекаємо гостей. На столі ще поки нічого нема. Та в мене тут особо й нема, в мене так. Шуба, скумбрію замаринувала, почистила, салат з бурячка, помідорчики, такий лавашик і пюрешка, качка і індичка. І ось така у нас атмосфера. І ось така качечка. Така качечка у нас. Так, ось дивіться, бачите? Я не тільки художниця, а ще й хазяйка, не хухри-мухри. Це мені Юля підсказала вам показати. Ось індичка, ось качка. Так, пройшло время відкривати подарки.
Okay.
Oh, my dear Avdi, you are the best. Huh? Oh, this already looks like Avdi.
Вона пішла. А,
Oh! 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 Дякую!
І на це Різдво ми вже навідпочивалися, кожного дня до нас приходили друзі, і ми дуже добре провели час, поїли смачної їжі, поспілкувалися, пограли в ігри. І взагалі це такий час, коли треба відпочити від справ. В принципі, я цим і займалася, я майже не працювала і взагалі не написала жодної картини.
У нас сьогодні крижаний дощ. Це льод. Це льод. Така прекрасна погода. Тут він там, бо я включила обогрів скла. Коротше, крижаний дощ іде. Не знаю, приїхала на тренування. Щось як замете мене тут. Була на тренуванні, зараз включила машину. Добре, що мене можна завести. Дивіться, оце такий, коротше, льод. Це він вже все засипав, до цього не було нічого. Машина моя вся обледенела. Це льод все. Охренеть. Ё-моё. Лёд остался тут один. Який сніжок пустився. Прям зараз насипе, мабуть. Такий крупний, тільки що це був лідяний дощ, тепер цей сніжок. Подивимося, як довго він буде йти. Зараз у нас 4:00 година. А ми їдемо на Аватар. Лица не знімаємо, тому що
Третій вихідний підряд.
вже наші лица нельзя знімати. Так, ми приїхали на Аватар. Зараз щось купимо. Попкорна купимо.
Апи.
Ладно, покажу вам наші лица. Діма.
Які не можна показувати.
З'їхала на бікрень. Так, що? Ще подивимося, що тут є.
Идем, идем, давай, поки очереді нема.
А щось купимо? Ні, не хочу. Я хочу просто попкорн. Коротше, великий давай візьму за 10 доларів. І я хочу мілкшейк. О, тут даже є вино, пиво. Huge.
Here's your receipt. You just pick the shake up on that end.
Thank you. Thank you.
Все, подивились ми аватар.
Девочка, у нее лицо раскрашено как аватара.
Да, я її вже бачила.
Прикольно.
Йдемо додому. Класно, мені дуже понравилось. Люди.
Наступного дня в неділю ми поїхали зранку в церкву, подивіться, як гарно. І в цей день нам не потрібно нікуди було їхати, тож після церкви ми прийшли додому і вирішили подивитися «Сам удома». До речі, ми ще ні разу з Авдієм не дивилися «Сам вдома».
Bessie.
Вау, дивіться, яка у нас сьогодні знову погода. Наша голова Санта-Клауса тіліпається. Оце мете. В общем, така погода. Вчора був крижаний дощ, позавчора був крижаний дощ. Сьогодні зранку було плюс, все розтануло, не було жодного снігу. Шкода, що я не зняла. А потім через пару годин почало дуже сильно дути і почався сніг. І зараз оця вся дорога, яка була мокра, звісно, вона заледеніла. І оце ось щось отаке робиться. В общем, непонятно. Я для вас якраз роблю останній влог цього року і вирішила під кінець зайти і познімати вам, що в мене тут в майстерні. Оце останні картини, які я зробила. Це я почала вчора, але мені треба, щоб вона підсохла, щоб продовжити. Це теж вчора зробила. Оцю ось сьогодні написала і зробила відео. Потім ось ці соняшники теж виправила. Так, тут я фотографувала картини в рамці. У мене все стоїть, те, що я фотографую. Оцю ось ще переписала. У мене була така картина акрилом. І ось такий маяк.
І вирішила ще написати такий пейзаж, захід сонця на морі. Чомусь мені схотілося, давно вже такого не робила. Тож теж зробила перший шар і чекаю, поки вона підсохне, щоб продовжити, щоб не змішувалися в брудне кольори.
Завтра вже новий рік починається, а ми вирішили, що нам треба зробити олів'є.
Новий рік без олів'є, алло.
Що за новий рік без олів'є? То ми йдемо за продуктами на олів'є. Гляньте, який сніжочок іде, прям як на New Year.
Ну що, друзі, на цьому я буду завершувати свій останній влог цього року. Ось така в мене тут новорічна атмосфера. Подивіться, яка у нас погода сьогодні за вікном. Прям як ніколи. Я щось не пам'ятаю, щоб така прям класна погода була. Сніжок. Дякую вам за перегляд відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. І всіх з наступаючим новим роком. Зустрінемося з вами у 2026 році. І давайте всі разом загадаємо одне єдине бажання, яке є у всіх українців зараз.